Всім привіт! Об'їздили сьогодні три нових пошти. В однім місті не приймають, в другому місті не дають квитанцій, на що я не согласилась, то не знаю, можливо, завтра здам, а можливо, ще сьогодні поїдемо в Новомосковськ здамо. І я вже їхала, думала, ну сьогодні не мій день. Закінчився газ, <laughs> мабуть, померзла росада. Ну, слава Богу, росада вся живенька, вся гарненька. Ось тому <laughs> хоч тут мені повезло. То зараз пообідаємо і будемо рішати з посилками, що робити. Чи сьогодні відправляти, чи, можливо, завтра. Чомусь не працює фрегат спутниковий. Звичайно, треба б Новим поштам в такий час проводити, мабуть, два інтернета. Бо коли не працює інтернет, то не можуть ні здати посилки, ні забрати посилки. То ось так. Ну, я задоволена, хоч у мене тут нічого, нема ніякого убитку. <laughs> Так що будемо шукати зараз, вирішувати проблему. У нас прохолодно, було все замерзше, зараз усе вже живеньке. Ну, тому що полуниця, вона не боїться морозу. Так що не бійтеся. <laughs> Нічого з неї не станеться, навіть якщо отак стоять буде. І так їдемо далі шукати, <laughs> де здати посилки. <laughs> Сьогодні в нас день катаній, да?
Невезение.
День прогулянок.
В одному місті інтернету нема, в друге поїхали. Не приймають, щоб склеєні до кучі були, тільки врозь були посилки, ну, щоб дорожче зідрати. Третє місце приїхали, там взагалі квитанції не дають.
Ну, філія.
Непонятно якось.
Ну, чого непонятно? Це просто філія.
Ну, філія, ну як це так, скільки віддавати посилок на таку суму, і тобі ніякої квитанції навіть не дають. Це неправильно.
Скажуть, а ми вас перший раз бачимо, да і все. Ну, це так.
Тепер їдемо аж в Новомосковськ,
Їдемо далі.
То що сьогодні треба здати.
Ну ось і їдемо ми вже додому. Їдемо додому. Нарешті ми здали посилки.
З горем пополам.
У нас ще таких приключень з посилками не було.
Все одно заставили розділяти.
Все одно заставили одну посилку розділили, ту, що у нас велика, Три великі такі коробки, то розділили на два місця.
ящик.
І так, ми вже вдома. Проїздили ми сьогодні з пів одинадцятого утра. Так хотіли швиденько здати посилки і думаю, допиляємо дерева, дообрізаємо. Але не тут то було. <laughs> Проїздили ми, здали посилки аж на четвертій пошті. Не знаю, яка причина, ну, не було інтернету, Фрегату спутникового. А потім взагалі не стало і кабельного. Ну, так як у нас в селі. Ми поки приїхали із трьох пошт, у нас не стало і кабельного. Ну, на свій страх і риск поїхали ми ще в Новомосковськ. Думаю, я ж все одно перехитрю, тому що посилки забирають в пів першого у Спаському і везуть в Новомосковськ. Ну і ми вирішили поїхати в райцентр, здати посилки там. Здали там. Але я тепер знаю, що треба, якщо везти туди, щоб не розділяти посилки. Буває, що от однакові коробки, якщо однакові коробки, я їх змотую в кучу і йде як одна посилка. <laughs> Я хотіла їх перехитрити, але не вийшло. Ну, в слідучий раз, якщо я буду їхати туди, везти посилки, що скручені будуть, то я їх просто замотаю скотчем чорним, щоб не видно було, що там кілька коробок. І потім вона піде як одна коробка. Ось так. <laughs> Тому що так, звичайно, буде дешевше. Тому що дуже багато Нова пошта і так бере коштів за пересилку. Не бере, а дере. <laughs> Я так вважаю. Ну, будемо якось їх перехитрювати. Так, ось така полуничка вже у мене. Бачите, які кущики гарненькі. Я думаю, вже скоро, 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 скоро розквітнуть. От в такий час, коли вже витикаються квітконоси і починають розквітати перші квіточки, треба обов'язково давати 18, 18, 18 по листику. Звичайно, треба давати краще в ранковий час, рано, вранці, поки ще сонце не пече, поки ще каплі не будуть, не буде ефекту від каплі, як від лінзи, не буде опіків. І Листик, довше на листику залишатиметься оце волога. І буде тепло. Вночі, звичайно, температура тут опускається, і фосфор може не усвоїтися, тому що так як 18, 18, 18, там 18 азоту, 18 фосфору, 18 калію. Азот, звичайно, він впитується і при нижчих температурах, а от фосфору треба від плюс 12 градусів, а краще взагалі 15. Тоді він усвоюється і працює. Ой, перша квітка! Настояща, ось. Перша. Це в нас Амі. <laughs> Так що ви можете привітати мене з першою квіткою. Звичайно, я не кожній квітці так радію. <laughs> Але все-таки квітка взагалі це символ весни, символ тепла, яке нас чекає. Я думаю, вже скоро-скоро розквітне полуничка. Ось. Ще треба винести, там донести трішки розсади залишилося Ольби. Так що, я думаю, ми це похолодання переживемо. З понеділка там я дивилась уже плюс 9. Взагалі йде потепління. Ну, потепління не таке, як нам би хотілося, але може це і на краще. Тому що якщо так дуже різко тепліє, то не завжди встигаєш усе зробити. І да, хотіла сказати по жимолості, як же її обрізати. Бо все з тими посилками, з пакуванням я все не встигаю. Я взагалі її не обрізаю. Треба просто дивитися, щоб вона не була загущена. А обрізки, вона не потребує обрізки взагалі, якщо вона молода. Якщо ж вже стає більш старішою, то ну, прибирайте так, щоб було провітрювання, щоб не дуже загущалося. І пам'ятайте, що якщо буде дуже-дуже густо, то буде мілкіша ягідка. Хоча ягідка стає крупніша на жимолості з кожним роком. От чим старіша жимолость, тим ягідка стає більш крупною. Здається, на сьомий рік уже жимолость вступає у плодоношення таке, як повинно бути. Вона не любить, якщо буде сухо, треба обов'язково її поливати вовремя, для того, щоб Їй було з чого рости, щоб не засихало. Зараз покажу жимолость, як вона виглядає. Ось вона, як у мене виглядає. Звичайно, можна обрізати, щоб вона не була така. Ось дивіться, ось стара ось гілочка, яка заважає, вона загущає. От її і треба відрізати. Можна ось цю відрізати, оцю залишити ось. Просто прорідіть не так, як смородину. Смородину, звичайно, ми дужче проріжуємо. Але щоб таке теж густе дуже не було. Тому, ну, це дуже густо, звичайно. Шкідників майже немає, майже немає. Я зазвичай, коли смородину бризкаю, вона в мене тут ось рядом росте, то бризкаю і жимолость від шкідників. Ну, буває, що нападає ще п'ятнистість, ржавчина. Ну, це не так часто і не завжди. Тому ось так. Тут у мене росте ось два кущі, але мені їх треба буде пересадити, тому що тут буде стояти в нас теплиця. Я думаю, вона якраз буде мішати. Тому, ну, вже як відплодоносить, потім вже, я думаю, я її викопаю, просто розділю. Можна розмножувати її діленням куща. Ось навіть покажу, ось ідуть молоді пагони, ось ідуть молоді пагони. А оце вже можна зрізати, ось, оце старе вже. Бачите? А ось тут уже те, що росте ось уверх, тут будуть ягідки. І так потрішку оновлювати і проріжувати так, щоб не було воно дуже густе. Нічого тут зверху обрізати крону не треба, не потрібно, тому що кущ він росте уверх. Уверх він повинен рости навіть до 1,5 метра, півтора, навіть метр 80, ну так як смородина. У мене, наприклад, смородина є теж велика, висока, майже така по росту, як я. У мене метр 65. І ось смородина, ось вона. Я думаю, 1,5 метра в ній є. Ось це червона смородина.
До речі, зараз можна смородину черенкувати, залишати десь по 3, по 5 бруняк і встромляти у землю. І вона так розмножується. Я думаю, цей спосіб дуже багатьом відомий. Так само розмножується і крижовник, і чорна смородина, червона смородина. У мене навіть є вже попускала минулорічна, це червона. Ось, бачите? Ось червона смородина, яка була посаджена в минулому році. У мене тут завжди стоїть якась розсада, і завжди поливається, і завжди, завжди тут мокро. Тому я часто тут її поливаю. Хотіла показати минулорічний свій спосіб розмноження. Ось. Я начеренкувала була багато, поставила, але потім я за неї забула. Ну, як завжди. Ну, не вирву, тому що там корінь вже є. Це вже піде на посадочку. Це піде на подаруночок. Я вже знаю кому. <laughs> Ось іще тут є. Ось іще одно, три штучки. Якраз піде на подаруночок. Пам'ятаємо, що жимолость – це життя і молодість в перекладі. Тому жимолость, я вважаю, що повинна бути у кожного дома. Можна не садити смородину, можна не садити крижовник, а жимолость повинна бути. Тим більше, що це перша ягода. Вона спіє, якщо росте на сонячній стороні, то вона спіє навіть раніше полуниці. Звичайно, якщо полуниця не накрита або не в теплиці, то вона це саме перша ягода. Дуже багато людей заблуждаються, що говорять, що перша ягода – це полуниця. Ні. Перша ягода – це жимолость. Звичайно, ранніх сортів. Якщо є ранні сорти, то взагалі. Щас, щас покажу тебе. Ось. <laughs> Прийшов привітатися. Прийшов привітатися. Да, Васюнь? Вася. <laughs> Васько. Весь ранений, да? Да, Васюнь? <laughs> Весь ранений.
Ну, зараз він буває вдома кожного дня. В минулому році він пропав був десь, мабуть, місяців на 3 або і на 4. Я вже думала, що він згинув, що вже його нема. Ось. Ось він уже. <laughs> Проситься, проситься, да, проситься. <laughs> Так що Васько тут гріється тепер у розсаднику, тому що в мене тут пусто, як бачите. Тут все пусте. Тут, я думаю, посадю. Я так думала, що посадю томати, щоб були захищені від нашого клімату такого. Бо в нас клімат дуже, дуже, от останні роки в нас весна така, ну, несприятлива. То потепліє, то заморозки. Звичайно, які рослини витримують заморозки. Тому і хворіють, і ростуть недобре. То я думаю, тут посадю томати, і мені їх вистачить, навіть не тільки мені, і дітям, і, можливо, ще й залишиться і для ринку. Тут є в нас провітрювання, вон форточка, тут дверки з цієї сторони, можна відкрити бока. А от купол нехай залишається. Також я натягую тут ось сіточку, ось так, і затіняю від сонечка. Ну, а розсадник ми ще зробимо. <laughs> Тому що так для томатів чоловік не буде робити теплицю. Він проти. А якщо я тут посадю томати, то розсадника вже не буде. Значить, буде привід зробити ще один розсадник. Ось так треба хитро поступати із нашими чоловіками. Так що всім миру, добра, всього найкращого, і все буде Україна. До побачення.